Всім привіт! Це «Незламні зі Сходу». Тут ми розкриваємо теми, що стосуються жителів Сходу України, рішення, реформи, історії успіху, а також поради і актуальні питання. Щотижня ми виходимо в ефір, аби коротко та по суті розповісти про те, що важливо. Сьогодні ми вирішили присвятити випуск темі пенсійного забезпечення внутрішньо переміщених осіб, які виїхали за кордон. Ще з 2014 року тема пенсій та недоотримання виплат жителями Сходу України й Криму, які змушені були виїхати з тимчасово окупованих територій, є актуальною та болючою. За словами експертів, навіть до сьогодні невідомо, коли ж вирішиться питання щодо недоотриманих пенсійних виплат громадянами України. Не менш проблемною є ситуація, коли людина зі статусом ВПО виїжджає за кордон. Перебуваючи в досить складному емоційному становищі в незнайомій країні, вона стикається в тому числі із необхідністю оформлення пенсії, в разі, наприклад, якщо пенсійний вік настав у людини за кордоном, або з потребою вирішити інші питання, які стосуються таких виплат із території іншої держави. Тож у цьому випуску ми поговоримо про те, що потрібно, аби й надалі отримувати пенсію від України, якщо людина виїхала за кордон, як подати заяву на отримання пенсії, якщо пенсійний вік настав уже в іншій країні, як пройти ідентифікацію в пенсійному фонді і кому це треба робити, та які варіанти нарахування коштів наразі існують. Незалежно від того, чи ви вже отримували пенсію до виїзду за кордон, чи пенсійний вік у вас настав після переїзду, вам так чи інакше варто ознайомитися з тим, як максимально спростити собі життя і вирішити всі питання онлайн. Звичайно, бюрократична машина в нашій країні потребує неабияких удосконалень, та на сьогодні є інструменти, які можуть вам допомогти дистанційно вирішувати ті чи інші питання і справлятися з певними викликами онлайн. А просто зараз поставте лайк цьому випуску і підпишіться на наш канал. Обидві кнопки ви знайдете прямо під цим відео. Перш за все, у вашому арсеналі вкладок браузера має бути веб-портал Пенсійного фонду. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Це універсальний онлайн-майданчик, завдяки якому можна подати заяву на призначення пенсії, на житлову субсидію чи пільгу, на страхову виплату, на перерахунок пенсії тощо. Як авторизуватися на порталі?
По-перше, ви можете це зробити за допомогою «Дія підпис». Для цього треба увійти на веб-портал, натиснути на кнопку «Вхід», обрати варіант «Дія підпис» та натиснути «Отримати код для входу». Після цього код треба буде відсканувати в додатку «Дія». Далі вже буде проходження перевірки і користувач автоматично авторизується. Другий варіант – через кваліфікований електронний підпис КЕП. Для цього в людини має вже бути такий ключ, оформлений заздалегідь. Його треба завантажити в потрібний рядок і ввести ваш пароль, який знаєте тільки ви. Третій варіант – за допомогою Bank ID або Mobile ID. Для цього треба обрати авторизацію за допомогою порталу ID.gov.ua і пройти онлайн-перевірку, після чого користувач отримає доступ до особистого кабінету. Авторизувавшись на веб-порталі Пенсійного фонду, можна побачити ваш загальний страховий стаж, який відображений на основній сторінці, починаючи з 2004 року. Стаж, отриманий до цього року, підтверджується тільки наявністю трудової книжки. Отже, на порталі ми зареєструвалися, інструменти ми знаємо, а тепер до більш складних тем. Як поновити пенсію, як її оформити, а ще як пройти ідентифікацію та навіщо це потрібно. Одразу зазначу, що кожен випадок індивідуальний. У випуску ми розглянемо загальні алгоритми, та для того, щоб більше вам допомогти, під цим відео ми залишимо посилання та контакти правозахисних організацій, які допомагають ВПО зі сходу України, у тому числі із питаннями, які пов'язані із виплатою пенсій. Як оформити пенсію, перебуваючи за кордоном? Ви внутрішньо переміщена особа, яка наразі перебуває за кордоном і там досягли пенсійного віку. Що в такому випадку робити? Ви можете оформити пенсію дистанційно двома способами. Перший – через уже знайомий нам портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Вам треба зайти на портал Пенсійного фонду, авторизуватися, вибрати вкладку «Заява на призначення пенсії», заповнити заяву, де ви вказуєте персональні дані, адресні дані, дані документів, що посвідчують особу, контактні дані тощо. Далі ви відповідаєте на питання анкети опитування для того, аби вам призначили документи, які вам потім потрібно буде надіслати. Після цього прикріплюєте скановані копії необхідних документів і підписуєте сформовану заяву за допомогою кваліфікованого електронного підпису і відправляєте до Пенсійного фонду України онлайн. Розбиратися із цими питаннями нам допомагає юрист громадської організації «Донбас СОС» Михайло Фоменко.
Якщо йде первинне звернення, тобто у нас станом на 24 рік у нас діє законодавство, що якщо строк виходу на пенсію він настав під час дії воєнного стану і, ну, особа не звернулася вчасно, тобто то пенсія призначається з моменту, коли вона досягла пенсійного віку, там незалежно від часу звернення, якщо не помиляюсь, також до кінця воєнного стану. Подаються необхідні документи стосовно первинного призначення пенсії. Якщо ми кажемо про це, то це в першу чергу, знову ж таки, паспорт, код, реквізити банківського рахунку, на які будуть здійснюватися виплати. Також це за необхідності, ну, дані про трудовий стаж природньо. Це можуть бути як дані трудової книжки, дані про навчання, службу в армії, роботу на якихось підприємствах, ведення підприємницької діяльності. Тут, ну, я не буду досить сильно розширювати тему, тому що їх видів таких документів безліч, оскільки було багато видів там, ну, діяльності, пільгової категорії, вислуги років, там, роботи на крайній півночі, тому тут вже треба розбиратися по кожній ситуації окремо, якщо виникає якась проблема. І тобто з'ясовувати, який перелік документів потрібно. Але зазвичай це документи, які підтверджують, що людина працювала чи отримувала якийсь стаж, який враховується для призначення пенсії.
Другий спосіб діє в період воєнного стану в Україні та протягом 3 місяців після війни. Це оформлення пенсії поштою. Вам потрібно надіслати заяву про призначення пенсії і копії документів, які визначають право на призначення пенсії. Зразок заяви у додатку 1 до порядку призначення пенсії. Посилання на цей документ ви знайдете в описі до нашого відео. Разом із вашою заявою і всіма копіями документів подається ще оригінал документа про посвідчення факту, що фізична особа є живою. Додані до заяви про призначення пенсії копії документів мають бути засвідчені закордонною дипломатичною установою України або ж нотаріально.
Звернення йде до того пенсійного фонду, де людина перебувала, ну, на обліку. Це головне управління по області, тому що всі інші пенсійні фонди – це його, скажімо так, пункти звернення громадян. В цьому є особливість для внутрішньо переміщених осіб або людей з тимчасово окупованих територій до 24.02, оскільки їм для одержання пенсії, ну, через певні бюрократичні особливості їм потрібна довідка внутрішньо переміщеної особи. Тобто, ну, можна сказати так, що в них немає прив'язки до іншого пенсійного фонду, якщо в них немає довідки, який має здійснювати виплату пенсії. Це ще з 2014 року триває, на жаль. Для нових окупованих територій такої ситуації вже немає, це залишається лише от для тих, хто переміщався раніше. Тобто потрібно оформити довідку і подавати заяву на головне управління пенсійного фонду в тій області, в якій людина знаходиться на обліку. Якщо це портал пенсійного фонду, ну, відповідно, там можна буде обрати, який пенсійний фонд Відповідно, ви хочете подати заяву. Плюс є цікава особливість, тобто розгляд самої заяви, він відбувається не в тому пенсійному фонді, в який подавалося. Після одержання заяви вона випадковим чином розподіляється і розподіляється в інший пенсійний фонд в випадковому порядку в іншому регіоні, і вони приймають рішення. Ну, це була б цікава система, якщо б через це не виникало там таких проблем, що людина може звертатися декілька разів і декілька разів отримувати, наприклад, різні дані про врахований стаж або там розмір пенсії.
Як поновити пенсійні виплати? А тепер ще одна болюча тема для ВПО пенсійного віку. Як же поновити пенсійні виплати, якщо вони в силу певних причин припинилися? Законом України про загальнодержавне обов'язкове пенсійне страхування визначено, що виплата пенсії припиняється в разі неотримання призначеної пенсії протягом 6 місяців підряд. Саме тому юристи радять за можливості щомісяця здійснювати хоча б мінімальні видаткові операції по карті, аби банк бачив, що на вашому рахунку є рух коштів. Це, звісно, в разі отримання пенсії на банківський рахунок. Щоб поновити виплату пенсії, необхідно особисто звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України із відповідною заявою та пред'явити документ, що посвідчує особу. Разом з тим, пенсіонер, який перебуває за кордоном під час війни, отримав там тимчасовий захист або статус біженця, може надіслати заяву про поновлення пенсії та необхідні документи поштою до будь-якого територіального органу Пенсійного фонду України. До заяви про поновлення пенсії особи, які тимчасово проживають за кордоном, додають копії документів про отримання тимчасового захисту або статусу біженця та реєстрацію їх місця тимчасового проживання, перебування за кордоном із перекладом обов'язково. Ці документи мають бути засвідчені дипломатичним представництвом або консульською установою України, або ж нотаріально. В принципі, це можна зробити прямо в консульстві. Оригінал документа про посвідчення факту, що фізична особа є живою. Крім того, копію паспорта громадянина України. Виплати пенсій поновлять після рішення територіального органу Пенсійного фонду України протягом 10 днів після з'ясування обставин та наявності умов для відновлення. Проте документи мають бути оформлені належним чином. Зокрема, копії зазначених документів мають бути засвідчені дипломатичним представництвом або консульською установою України, або ж нотаріально. Це дуже важливо. Які є форми отримання української пенсії за кордоном? Звичайно, ви можете отримувати пенсію на банківську карту банку, в якому раніше ви вже відкривали рахунок. За кордоном можна користуватися картками українських банків і отримувати на них виплати.
Якщо ж ви отримували пенсію готівкою і тепер хочете змінити спосіб отримання, ви можете також це зробити. Для цього, по-перше, треба подати заяву про зміну способу отримання пенсії в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду України. По-друге, відкрити рахунок у банку. Це можна зробити онлайн через офіційний сайт або мобільний застосунок банку. При відкритті рахунку банк ідентифікує клієнта через відеоверифікацію. На перший погляд, усе просто, але є певні нюанси, які варто знати. Як пояснив юрист громадської організації «Донбас СОС» Михайло Фоменко, є дві групи ВПО-пенсіонерів, про яких варто зазначити в даному контексті. По-перше, це внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус після 24 лютого 2022 року. І по-друге, внутрішньо переміщені особи, які виїхали з тимчасово окупованих територій до початку повномасштабного вторгнення і мають статус ВПО. Для перших виплати пенсії здійснюються за тими ж правилами, що і для інших громадян України, і рахунок можна оформити в будь-якому банку. А от для других ситуація дещо відрізняється.
Для відкриття рахунку є також певні особливості. Проблема в тому, що якщо особа є внутрішньо переміщеною особою, то до 24.02.24 року, тобто зі, скажімо так, старих окупованих територій, то там діє прив'язка до Ощадбанку. Тобто на даний момент відкриття та рахунку та виплата на них пенсії або соціальних виплат можлива лише через Ощадбанк. Це обмеження зберігається, його немає для тих, хто отримав довідку переселенця після 24.02. І це треба враховувати, оскільки в разі, якщо людина там виїхала за кордон, не отримувала пенсію до цього банківським рахунком, то треба відкрити якимось чином банківський рахунок. І зробити це дистанційно дозволяють не всі банки. В тому числі Ощадбанк, наскільки нам відомо, не дозволяє відкрити банківський рахунок дистанційно, тобто оформити там діджитал або електронну картку. Тому, знову ж таки, треба дивитися по ситуації. Якщо у вас виникла проблема з Ощадбанком, або у вас немає рахунку Ощадбанку, а ви є внутрішньо переміщеною особою, то це може викликати деякі проблеми, тому що Ощадбанк, ну, на жаль, не скажімо так, не самий соціально орієнтований банк в плані роботи з клієнтами, там створення для них якихось можливостей, особливо що стосується там окупованих територій. Це, на жаль, така ситуація є. А якщо особа не є внутрішньо переміщеною особою або вона зареєстрована після початку повномасштабної війни, то там, відповідно, йде можливість будь-якого вибору банка, і ви можете відкрити, наприклад, дистанційно рахунки в таких банках, як, наприклад, Приватбанк, Монобанк, Райфайзенбанк, якщо я не помиляюся. Ну, це знову ж таки треба уточнювати в кожному банку, тому що це є правила обслуговування клієнтів, скажімо так, кожним банком, і вони самі визначають, яким чином вони видають ті чи інші продукти.
Другий спосіб отримання пенсії за місцем тимчасового перебування міжнародним поштовим переказом. Для отримання коштів пенсіонеру необхідно подати заяву на виплату нарахованої суми пенсії за місцем його тимчасового перебування за межами України. Надіслати до акціонерного товариства «Укрпошта» у паперовій формі з приміткою на конверті «Пенсія» переказом на поштову адресу, зазначену на веб-порталі Укрпошти. Ви бачите зараз цю адресу на екрані. Саме туди ви надсилаєте дану заяву. Крім того, ви можете заповнити електронну форму на веб-сайті Укрпошти. Для цього необхідно натиснути на вкладку «Послуги», далі «Фінансові послуги», після чого з переліку обрати пенсії і заповнити необхідні дані. Зверніть, будь ласка, увагу, що можливість отримувати пенсію в такій формі потрібно уточнювати в конкретній країні, тому що не у всіх це можливо. Що таке ідентифікація та для чого вона потрібна? Фізичну ідентифікацію людина проходить для того, щоб підтвердити, що вона жива і сама одержує свою пенсію. Пенсіонери, які отримали статус ВПО до 24 лютого 2022 року, мають це робити в Ощадбанку кожні 6 місяців. Це можна зробити кількома шляхами. Прийти до сервісного центру пенсійного фонду із паспортом і кодом. Онлайн через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія-підпис». Важливо зазначити, що в цьому саме конкретному випадку спрацює тільки «Дія-підпис», не електронний підпис ЄСП. Крім того, ви можете пройти ідентифікацію в режимі відеоконференц-зв'язку.
Відеоідентифікація також. Це подання заяви через портал пенсійного фонду на проходження ідентифікації, визначається певний час, спосіб проведення, там, наприклад, через один з мобільних додатків, месенджерів, працівники пенсійного фонду зв'язуються, проводять певну процедуру, опитують людину, перевіряють її особу і, відповідно, також визначають, що вона пройшла ідентифікацію. Для переселенців зі староокупованих територій визначено, що якщо вони проходять ідентифікацію, ну, після 1 січня, там, наприклад, на території України в персонально там, в пенсійному фонді чи в Ощадбанку, чи отримують довідку, що особа є живою, То надалі вони можуть отримувати пенсію, скажімо так, як це прописано, на загальних умовах. А як це буде працювати, поки що нам невідомо, оскільки часу ще небагато пройшло, але теоретично це означає, що вони можуть відмовитися від довідки внутрішньо переміщеної особи, не проходити ідентифікацію і далі отримати, ну, пенсію на загальних умовах, як це передбачено для всіх інших.
Про те, що пенсіонер понад рік не знімає грошей, банк мусить повідомити пенсійному фонду. Тоді виплати на пенсійну карту припиняють і переказують їх на поштове відділення, щоб поштарка приносила їх додому такій людині. Якщо людини і на місці не виявляється, то пенсії повертаються до пенсійного фонду. Тому пенсіонер, який понад рік не користувався карткою, має звернутися в пенсійний фонд, повідомити, що він живий і це справді його пенсійна виплата, але він з якихось причин її не отримував. Звісно, ми розуміємо, що кожна ситуація індивідуальна, проте дуже сподіваємося, що це відео допоможе тим, хто наразі потребує роз'яснення в питаннях отримання пенсійних виплат для ВПО за кордоном. А в нас на цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанту». Підписуйтеся на цей канал і тисніть на дзвіночок, аби першими дивитися наші випуски. Зустрінемося наступного тижня.